Друзі, привіт! Сьогодні хочемо розказати про одну з опцій, які ми можемо вам запропонувати. Це електро-пороги. Це Mercedes GLS свіжий 2022 року. Ми на нього поставили електро-пороги. Що вони нам дають? По-перше, ми зовсім не псуємо зовнішній вигляд автомобіля. Тобто їх зараз не видно, стоїть акуратна чорна накладка гарна, на відміну від стандартних порогів, які, як на мене, виглядають так собі. Але крім того, що вони виглядають так собі, вони менш зручні, ніж електро-пороги. Поясню чому. Тому що коли ми відкриваємо, вони виїжджають значно більше від корпусу, ніж звичайні пороги, і виходити дуже зручно, тому що оригінальні пороги, ті, які фізичні, вони досить сильно прижаті до корпусу автомобіля, і поставити ногу туди незручно. Хочеться завжди її виставити трошки далі. І якраз це трошки далі забезпечить саме ці пороги, тому ви не брудните свій одяг, свої штани, що це зима там, чи осінь, коли машина досить брудна, і сходите ергономічно і дуже зручно. І так само те саме відбувається, коли ви сідаєте в автомобіль. Вам не треба попадати в ті вузькі пороги, які знаходяться прямо на автомобілі. Вам достатньо зручно на них вставати. Крім того, звичайно, як ви всі знаєте, електро-пороги відкриваються при відкриванні дверей і, відповідно, так само закриваються і ховаються на місце при закриванні дверей. Таким опціями ми можемо дооснастити будь-який автомобіль, в принципі, сучасний, такий, який потребує. Це зазвичай або машини класу такого великого СУВ, або можуть бути ще й буси, такі як В-клас чи Т6. Такі автомобілі так само вони досить високі, і така річ, як електро-пороги, вони дуже зручна функція для цих автомобілів. Тому звертайтесь на нас, ми це зробимо до вас з великою радістю.